Так, <clears throat> трошки прозівав. Розширимо. Переглянути XML акції. Ось так от десь. І тут купити товар. Купити товар. Ну, давайте тепер тут, значить, зв'язки купити товар. От так розташуємо актора. Що він там може у нас додати товар в обраний? Може також додати товар на порівняння. І може він переглянути опис товарів і ціни. Ну, от тут ми бачимо, що краще ось так от зробити. Ну, ось тут лінію можна передвигати ось так от, щоб воно не дуже чіплялося. Ось отак от буде краще. Ні. Тут чіпляє тепер. Ну, так от. Так. Трохи так спустимо. От, ну, начебто так, нормально. Ну, от це ще про те, що діаграма повинна бути, ну, легко читаема. Бачите, чим більше додаєте елементів, тим більш вона стає, ну, заплутанішою. Тобто ось такі от речі, і вам, ну, доводиться придивлятися, що ж там коїться. Тому великі там, значить, діаграми краще, ну, розбивати на частини. Так, купити товар. В свою чергу, купити товар. Це оплатити товар і банк. Давайте додамо. Так. Де наше? Оплатити товар. Так, розширимо трошки. Ну, значить, у нього тут communication. Ось так от буде.
От. А скупити товар, це для цього буде include. От include і тягнемо сюди. Ну, нічого там include. Так. Тут добре у нас. Так, що у нас залишилось з адміністратором? З адміністратором у нас в свою чергу може бути заблокувати користувача і видалити товар за порушення права. Так, за користувача. От. І видалити товар за порушення правил. Давайте. Товар за порушення правил. Є така штука. Ну, теж трошки роздвинемо. Ось так от. Ну і тут начебто все просто. Значить, тут тягнемо. Де він? <clears throat> Є ж Actor Communication. Ось так от раз і два. І залишилось у нас переглянути персональні акції. Ну, давайте там отримати листа. Начебто було отримати листа. Так. Стягнемо. І отримати смс. Отримати смс. Теж розтягнемо. Так, ну і тут, значить, що у нас? Extend. Так, extend. Ось отак от. Ну і начебто все. Ну, це те, що можемо зробити в ModelMaker. От, ну і наскільки ми тут зробили, що у нас тут з часом? 5:51. Давайте тут я закінчу і почну нову частину. Подивимося, як щось зробити в Visual Paradigm. Так, значить, тут я припиняю.